Без дозволу власниці на приватній території у Павлограді обпиляли гілки дерева. До редакції ПТРК звернулась мешканка міста Тетяна. Вона обурена цими діями та вимагає справедливості.
Мене не було вдома 2 дня. Моя сотрудниця, ну, друг, подруга, приїхала покормити животных і побачила оцей, яке мають право до мене в частну собственность заходить. Вони не заходили, вони на вишки, але яке вони мають право?
Тетяна каже, що це її батьківська хата, яку вона використовує під дачу. Не завжди вона може її відвідати через волонтерську діяльність, та за можливості все ж навідується, адже на подвір'ї живуть коти з кошенятами, яких вона разом із подругою підгодовує.
Десь 15 буде з чужими, сусідськими котами. Отак. Була одна кошечка, тоді ще було, сусідські ось приходять. От тут я ж кажу, тут багато не наших, а ми всіх годуємо, бо нам їх жалко.
Жінки розповідають, що коти оселились тут давно, частину підкидають люди, інші приходять самі. Тварини живуть у дворі, мають годівнички, воду та навіть невеличкий власний будиночок.
Сюди прийшла я ввечері покормити котиків, животных. У нас їх багато, ми їх кормимо. Я захожу, калитка закрита, її не нарушили, але я оце бачу все. Мене це шокувало, звісно. От, я одразу позвонила, вона приїхала і говорю, тобі хтось попиляв дерево у дворі. Вона приїхала, ми визвали поліцію, составили акт, позвали понятих. І вони теж кажуть, ну як це так? Це частна територія, да, не повинно цього бути.
Подруга власниці додає, що очевидцями інциденту стали сусіди жінки.
Нам сусіди сказали, тут у нас ось живуть переселенці. Кажуть, вони і до нас хотіли у дворі попиляти, але ми не хазяїни, ми не маємо права, ми не пустили. А так як тут нікого не було, вони, вишка у них якась така здорова, кажуть, 28 метрів, і вони от таким от образом попиляли безобразно, все покидали і все.
Власниця ділянки Тетяна каже, що ці дерева мають для неї особливе значення. Вона їх садила та доглядала. І якби її попросили або попередили, жінка б сама обрізала гілки за потреби.
Якщо б вони сказали, ми б все убрали. Но я не дозволяю до себе заходити в дом.
Нині Тетяна вимагає, щоб винні відповіли за свої дії, а подібні випадки більше не повторювались. ПТРК надіслала офіційний запит до компанії ДТЕК, яка, за словами сусідів, проводила обрізку. Ми отримали офіційну відповідь. У повідомленні пояснюється, що у даному випадку обрізання гілок було необхідним для запобігання аварійній ситуації та забезпеченню безперебійного електропостачання як самої споживачки, так і сусідніх будинків. Фактично, працівники енергокомпанії виконали профілактичні роботи, які входять до обов'язкових заходів з експлуатації мереж, і таким чином допомогли уникнути можливого відключення або займання у разі замикання проводів. Марина Кокліна, Максим Стоюшко, Євгеній Ваненко. Новини ПТРК.